Всім доброго дня.
Добрий день.
Ми готові? Марія, ми готові?
Доброго дня. Так, у нас є 16 членів виконкому, ми можемо розпочинати засідання. У нас коротеньких три питання, в більшості всі технічні, тому я думаю, що ми встигнемо провести.
Добре. Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за?
Попрошу включити камери ж так, щоб ми бачили всіх, хто голосує.
Юрій.
Юрій, можете включити камеру? Дякую.
Все. Одноголосно. Дякую. Переходимо тоді до порядку денного. Марія Ліна, зачитуйте, будь ласка.
Перше питання про надання повноважень на здійснення прийому заяв для призначення деяких видів державних і соціальних допомог. Доповідає Петрик Олена Леонідівна, директор департаменту соціальної та ветеранської політики.
Доброго дня, шановні члени виконкому. З 1 липня набрали чинності постанови Кабінету міністрів України, якими до органів пенсійного фонду передано ряд функцій з призначення державних соціальних допомог. Але разом з тим постановами передбачено, що функція з прийому документів у громадян залишається у уповноваженого органу. Попередніми редакції постанов це були органи соціального захисту. Враховуючи, що спеціалісти Департаменту соціальної та ветеранської політики, фахівці в даній справі знають, як правильно приймати документи, тому прошу підтримати наше прохання і уповноважити Департамент соціальної та ветеранської політики здійснювати прийом документів на призначення державних соціальних допомог.
Колеги, є питання? Якщо немає, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Добре.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 14.09.21 року номер 84 про посадових осіб, уповноважених складати протоколи про адміністративні правопорушення та затвердження порядку складання протоколу та оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення. Доповідає Матаєва Ірина Анатоліївна, директор департаменту муніципальної варти Рівненської міської ради.
Доброго дня всім членам виконкому. Департаменту муніципальної варти пропонується на розгляд даний проект рішення, який пов'язаний у зв'язку із затвердженням нового штатного розпису Департаменту муніципальної варти в частині створення управління контролю за благоустроєм, де буде функціонувати два відділа окремих і здійснювати окрему діяльність згідно повноважень. Тому в даному випадку це потребує внесення змін до рішення, яким будуть дані уповноважені керівники та головні спеціалісти, інспектори наділені повноваженнями складати протоколи про адміністративні правопорушення. Прошу підтримати.
Колеги, є якісь запитання?
Немає.
Немає.
Знижку на штрафи.
Голосуємо тоді. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про функціонування в тестовому режимі модульного об'єкту. Доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою.
Доброго дня. Прошу підтримати рішення про функціонування в тестовому режимі модульного об'єкта. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про благоустрій населених пунктів, наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 27.11.2017 року номер 310 про затвердження типових правил благоустрою територіального населення пункту, керуючись рішенням міської ради від 28 квітня 2011 року номер 512 про затвердження правил благоустрою міста Рівного, рішенням Рівненської міської ради від 22.08.24 року номер 5262 про затвердження стратегії зі створення безбар'єрного простору Рівненської міської територіальної громади на період до 2030 року з метою забезпечення населення та гостей міста необхідними санітарно-гігієнічними умовами, виконавчий комітет міської ради вирішив в рамках реалізації проєкту «Безбар'єрний маршрут Рівного», флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та території України «Рух без бар'єрів», доручити комунальному Рівненському шляхоексплуатаційному управлінню автомобільних доріг забезпечити функціонування модульної громадської вбиральні в місті Рівному Майдан Незалежності безоплатно в тестовому режимі з дотриманням сезонності використання та призначення згідно з вимогами санітарно-гігієнічних, епідеміологічних і екологічних норм. Друге. Контроль за виконанням цього рішення доручити заступнику міського голови Миколі Дядісю, а організацію його виконання директору департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради Руслану Гудимі та начальнику комунального Рівненського шляхоексплуатаційного управління автомобільних доріг Олексію Юхименку. Прошу це рішення підтримати і дати розвиток безбар'єрності в місті Рівному.
Колеги, є які запитання?
Локація та сама зберігається, так?
Наразі так.
Хочете подискутувати за локацію?
Та й для чого дискутувати? Я просто є різні думки людей, тому перепитую.
Пане Богдане, це всі обумовлено, що це є тимчасове місце його розташування. У нас там є комунікації, місце розташування для всіх зрозуміле. Реорганізується даний парк, переставиться він, аби він вже був у нас хоча б перший.
Дивіться, друзі, я зараз печуся не за це, бо так Віктор Володимирович запитався. Я печуся, щоб виглядала міська влада нормально, мала хороший імідж, де, як, напевно, як і всі. Тому є різні думки, тому я перепитався. То все, і почув відповіді, я не збираюсь дискутувати на ту тему.
30 років перша вбиральня, рівень доволі високий.
Добре, колеги, ще які запитання є стосовно питань?
Да, питання є, а взагалі в документах, які подані, ми не побачили, хто ініціатор цього рішення, тому що, як правило, ініціаторами є ж департаменти.
Так і є, департамент інфраструктури благоустрою.
Ні, там є лист на вас, пан Руслан, лист від комунального підприємства, а вашої записки до як ініціатора цього рішення на міськвиконком немає. Чи може це в мене немає, чи не прикріпили, то може ви прикріпили.
Можливо, не прикріпили, тому що від нас.
Ще вона, ну, типу, на департамент є лист.
А вже
Ні, ні, лист від комунального підприємства є на вас, а від ініціатора, як департамент, хто подає на міськвиконком? Я думаю, що комунальні підприємства не можуть подавати на міськвиконком рішення. То вас буде, просто не прикріпили, він є, правильно я зрозуміла? Прикріплюючи.
Технічна помилка, ми її усунемо.
Я не почула, я перепрошую.
Кажу, я думаю, що це технічна помилка, ми її усунемо. Я встановлю це.
А, є ініціація від департаменту. Окей, супер. То тим більше, пане Руслан, ну, очікуємо цей лист прикріплений тоді вже до документів. І таке питання, бо не, ну, коли читаєш це рішення, не дуже зрозуміло, що скільки цей тестовий період буде тривати, що буде після тестового періоду. Це має бути знову виконком, який вирішить, чи це буде платні послуги, бо зараз ви говорите в тестовому режимі, вони будуть безкоштовні. Можете уточнити, прояснити цю ситуацію і, можливо, це десь треба було в рішенні обумовити далі?
Я думаю, що ми тоді таким додатком його оформимо і на найближчий виконком подамо. Тобто, що передбачає в себе тестовий режим? Станом на сьогодні ми, власне, вивчаємо саму розхідність даної вбиральні, б, чи правильно функціонально вона складена, які там зауваження є по ній, ми їх вже частину усунули. Надіюся, більше не буде у нас зауважень по ній. Доусунемо, якщо будуть ще такові. Плюс ми будемо повноцінно розуміти витрату по самій вбиральні, по кількості відвідувачів, в який стан ми маємо після відвідувачів, як нам, власне, збалансувати це прибирання і утримання його. Тобто ці всі питання в нас зараз стоять, бо ми не маємо досвіду і не маємо як з чим його порівняти.
Ну, ясно. А на який період тестовий режим? Бо тут теж нічого не зазначено.
Дивіться, наразі ми говоримо, що ми маємо перших там 2-3 місяці. Ми для себе так і ставимо в бекграунд. А як воно буде, ми будемо звітувати абсолютно вам за кожен наш крок і що відбувається з ним, ви теж будете про це знати.
А ви не вважаєте, що в документі це зараз, який ми зараз маємо голосувати, ми якось маємо відобразити, що тестовий режим протягом 3 місяців, після якого буде рішення міськвиконкому, чи що далі буде? Бо з документа не зрозуміло.
Я вас почув. Добре, да, ну я думаю, що якщо є необхідність, ми додатком тоді добавимо або внесемо зараз зміну з голосу про 3 місяці, а за 3 місяці ми знову тоді відзвітуємося. Якщо буде необхідність продовжити, будемо продовжити. Якщо ми залишимо в такому стані, як є, будемо, значить, працювати в такому стані. Якщо вас так задовольнить.
Ну, юристи, можливо, якось мені можуть допомогти в цьому питанні, бо виглядає Не зрозуміло, які далі наступні рішення мають бути прийняті, бо тут немає обумовлено не кількості тривалості цього тестового режиму, не скільки, якщо він закінчиться, то вже далі будуть платні послуги чи ні.
Можна хвилинку? Дайте я поясню, будь ласка. Дивіться, на сьогоднішній день у нас має бути, оскільки у нас є воєнний стан, і перш за все, у нас дійсно вбиральня така громадська, вона вперше у нас в місті Рівному, то було прийнято рішення, і воно це було обговорено, бо ми порадилися з іншими громадами, як вони це все вчиняли.
Да, да.
Спочатку зробили це на безкоштовній основі, але після того можна буде визначати, чи з депутатами, чи з членами виконкому, чи ми будемо, наприклад, його самостійно обслуговувати, чи ми зробимо його платним. Це ми будемо з вами визначати. Але я більш чим впевнений, до кінця року у нас поки що немає потреби робити його платним. І безпосередньо будемо бачити, яке це навантаження буде фінансове, ми тоді прозвітуємо. Тобто у нас є, наприклад, ми можемо прозвітувати про вбиральні, які у нас знаходяться, це біотуалети. Так само у нас є, ми її обслуговуємо. Бачите, ми надаємо ту послугу безкоштовно. Я думаю, Руслан Орестович на слідуючий раз підготує, <clears throat> скільки нам обходиться в рік обслуговування біотуалетів, для того для членів виконкому ми принесемо, і так само для платників податків. Але поки що наразі воно входить в стратегію безбар'єрності, це одна із вимог для нашого маршруту безбар'єрності, тому саме було внесено таке рішення і прийнято таким чином, що його встановити саме в тій вакансії. Все коротко, якщо вам більш треба ще пояснити, можу пояснити.
Та хороше діло, голосуємо.
Все, дякую. Питання ще є, колеги? Окей. Хто за? Хто проти? Утримались? Всі за, один утримався. Рішення прийнято. Дякую.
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 Все тоді. Всім вдалого дня і тихого.
Дякуємо.
Дякую.